Початком першої сесії Нововолинської міської ради сьомого скликання єдиними устами і єдиним серцем, з повнотою Церкви Христової та присутніми керівниками установ, організацій, відділів підприємств, керівниками політичних партій, громадських організацій і представників громадськості міста і присутніми в цьому залі, ми підносимо щиру молитву до подателя усякого достатку, Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, щоб Він благословив добрі наміри наших народних депутатів, які ревно будуть трудитись у винограднику Господньому для блага і процвітання нашого міста і для користі Церкви Христової. Нелегкий випробувальний час, але і вирішальний час, всемилостивий Господь покликав вас бути народними обранцями. Покликав вас для цього, щоб ви були тими добрими, ревними провідниками на ниві вашого християнського життя і по мірі можливості вирішували життєві проблеми мешканців, які виявили вам довіру, пам'ятаючи про те, що багато сьогодні проблем виникає на стежині нашого земного життя і своїми власними зусиллями людина неспроможна їх долати. Тому вони виявили вам довіру, і я сьогодні закликаю Боже благословення, щоби у тих богомудрих рішеннях, які ви будете приймати для блага нашого міста, ви керувались не своїми якимись власними такими зусиллями, а щоб ви керувались завжди насамперед заповідями Божими і тими добрими настановами, які будуть слугувати на користь територіальної громади. Бо не тільки за ті рішення колись у свій певний час прийдеться відповісти перед Господом Богом, а, як каже Святе Писання, за кожне слово людина повинна буде дати добру відповідь перед своїм Небесним Творцем, адже від ваших рішень буде залежати людське життя. Сьогодні, як ніколи, до вас будуть звертатись люди не тільки з проблемами життєвими, але, на превеликий жаль, сьогодні ми переживаємо час, коли в нашій країні продовжується непроголошена війна, і багато виборців, Віктор Борисович, до вас і до депутатів будуть звертатись, коли осиротіють діти, коли залишаться жінки вдовами, а літні чоловіки відійдуть у вічність, і будуть проблеми у їхніх сім'ях і родинах. Тому я зичу вам, щоб ви дійсно піклувались про тих людей, які будуть звертатись до вас, вирішували їхні проблеми, і нехай всемилостивий Господь допомагає, сприяє вам у ваших добрих задумах, і щоб в дальнішому своєму служінні, по мірі можливості, ви могли і діяльності своїй ви могли прощати своїм ворогам, щоб ви толерантно ставились завжди до своїх супротивників, щоб люблячі свої серця ви віддали Богові, шану залишайте для себе, а любов віддайте ближньому своєму, і це буде найбільший вияв вашої любові до Господа Бога і шани до тих виборців, які довірили вам ваш мандат для цього, щоб ви представляли їх повноважено в стінах нашої міської ради. Всемилостивий Господь нехай благословить ваші задуми для прийняття добрих рішень, які будуть слугувати на користь і процвітання нашого міста і на благо мешканців тих, які проживають у ньому. Благоденственне мирне життя, здоров'я, благополуччя усьому, добрий намір подай, Господи, народним депутатам міської ради, міському голові, рабові Божому Вікторові, народним депутатам Богданові, Віталію Олегові, Сергію Олександрові, Василію Павлу, Аліму, Миколаю Вадимові, Леонідові, Наталії, Віктору, Магомеду Валерію, Юлії, Андрію, Євгенію, Назарію, Галині, Олегові, Володимиру, Сергію, Руслану, Андрію, Павлу, Вікторові, Сергію, Ірині, Олені, Роману, Володимирові, Олені, Віктору і всім депутатам міської ради, і збережи їх на многі і благі літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
І за традицією, перед тим, як ми піднесли щиру молитву до всемилостивого Господа Бога, я буду благословляти вас і кожному буду вручати іконку, і традиційно Віктор Борисович буде вручати вам посвідчення народного депутата. Після чого, як ви піднесли щиру молитву, переконались, що своїми зусиллями ви зможете подолати всі труднощі, випробування і допомогти у вирішальний момент мешканцям нашого міста, коли вони будуть звертатись до вас. Ну і на початку я хочу благословити вас, Віктор Борисович, як міського голову, нехай церковний календар для того, щоб ви пам'ятали, коли проводите сесію міської ради, такі хвилини, коли можу сказати, що ви далеко. Молитви на всякий потреби, нехай Бог вам благословить.
Шановне товариство, після того, як благочинний благословив депутатів на добрі справи, я думаю, нам залишилось тільки з Ларисою Андріївною і з допомогою Святого Отця вручити посвідчення депутатам, присутнім в цій залі. Тож, Лариса Андріївна, прошу.
Бадзюнь Богдан Миколайович. Бадзюнь Віталій Миколайович. Бадзюнь Олег Володимирович. Вінецький Сергій Михайлович. Гоцка Олександр Іванович. Гура Василь Васильович. Дружук Павло Петрович. Здига Алім Іванович. Карпач Микола Іларіонович. Киричук Вадим Анатолійович.
Священник ще не вручив.
Климович Леонід Юрійович. Кравчук Наталія Олегівна. Куриленко Віктор Петрович. Магомаєв Магомед Джамбулатович. Мних Валерій Михайлович. Мороз Юрій Костянтинович. Нагорний Андрій Євгенійович. Недищук Євгеній Микитович. І Недищук Назарій Євгенійович. Панафідіна Галина Михайлівна. Приступчук Олег Карлович. Рожелюк Володимир Дмитрович. Семенюк Сергій Олександрович. Соловйов Руслан Олександрович. Сторонський Андрій Миронович. Танчев Павло Михайлович. Тарасенко Віктор Іванович. Трофимчук Сергій Олексійович.
Франчук Ірина Павлівна. Чайка Олена Іванівна. Чорний Роман Степанович. Шаповал Володимир Володимирович. Януш Олена Петрівна. Ярема Віктор Романович.
Шановне товариство, тільки що відбулося вручення посвідчень і нагрудних знаків для новообраних депутатів. І також за однією з традицій я би хотів надати слово, ну, от не підходить слово старейший, <laughs> бо, як правило, надається старейшому і наймолодшому депутату. Я би так сказав, найдосвідченому депутату, яка вже обрана 5 скликань, Олені Іванівні Чайці. Прошу, Олена Іванівна.
Ви знаєте, як кажуть, раніше ми були молоді і дуже гарні. Зараз ми залишились просто гарні. Але принаймні я хочу сказати тільки одне. 25 жовтня відбулися вибори депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів за новою виборчою системою. Добре вона чи погане, буде вирішувати час. Але сьогодні я хочу привітати обраного голову міської ради Віктора Борисовича Сапожнікова Та 34 депутатів, які обрані вже нашими виборцями за новим виборчим законом. Це дуже важливо. І саме основне, що їм висловили довіру виборці, які знають тільки одне, що довіра – це велика відповідальність як перед кожним самим собою, так і перед мешканцями нашого міста. То ми не будемо про це забувати. А чому я скажу? Тому що нам треба згуртуватися зараз заради того, незважаючи на те, які б політичні сили ми не представляли, а впереді в нас повинні бути самі найкращі, самі найліпші корисні справи на благо наших людей, на благо мешканців нашого міста. Ми сьогодні з вами ще можемо збудувати справжню європейську країну з високою культурою, з гідним рівнем життя, з сильною демократією і саме основне, з відсутністю хабарництва і пануванням закону. Тому бажаю новому депутатському корпусу починати не тільки з себе, а з кожного мешканця села, селища, міста і області. І бажаю їм витримки, плідної роботи, самовідданості і саме основне – це взаєморозуміння. Тільки дякуючи взаєморозумінню ми зможемо штовхати, як кажуть, той візок, той потяг для того, щоб в нашому місті, в нашому селищі люди жили комфортніше, ніж десь інше. Користуючись нагодою, я хочу подякувати депутатам шостого скликання. Ви знаєте, важкі часи проходила робота депутатів шостої каденції. Це і Майдан Гідності, це і АТО, і перші 200, які приходили в Нововолинськ. Це і зустріч з батьками загиблих. Але ми робили все, не тільки те, що могли, а навіть надто того, що ми мали зробити для того, щоб місто і селище жили, щоб постачалась вода і тепло, щоб були вдіти і взуті учасники АТО. Ми ремонтували дороги, ремонтували покрівлі в дитячих садочках, школах, житлових будинках. Зустрічали біженців зі Сходу.
Особливу увагу хочу приділити і відмітити таких депутатів, як Соколова Любов Миколаївна, Приступа Валентина Іванівна, Бельська Надія Іванівна, Самков Андрій Володимирович, Тарасенко Олександр Віктор Іванович. От на Тарасенко і надо ж, гляжу на нього і спіткнулася. Я хочу подякувати Степану Степановичу Довганюку, Гаврилюку Анатолію Миколайовичу, Журі Світлані Васильівні, нашій Жилі Ларисі Афанасьівні за її мудрість, виваженість при прийнятті багатьох рішень, Німому Євгенію Романовичу, Карпусу Борису Сергійовичу і ще багатьом-багатьом іншим. Всі вони професіонали з великої букви, з великим досвідом, але щирою і доброю душею. Окремо дякую працівникам організаційного відділу. Ви знаєте, вони працювали і працюють з депутатами, і це дуже нелегка ноша. Бажаю їм здоров'я, міцного, витримки і наснаги. А всім нам присутнім я бажаю миру, добробуту, злагоди в нашій Україні. Слава Україні!
Шановні депутати, мені зараз підійшли, підсказали, оказується, секретаріат ми обрали разом з вами, а от секретаря сесії ми не обрали. Тому для того, щоб витримати всі рамки закону, всі букву закону, які є пропозиції щодо обрання секретаря нашої сесії? Сторонський, так? Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Андрій Миронович, прошу зайняти місце. Ну, а зараз, як я і говорив, слово надається наймолодшому депутату міської ради, депутату першого скликання Кравчук Наталії Олегівні. Прошу. Поки вона йде, можу декілька слів сказати за неї. Вона викладач нашого Тернопільського університету, працює викладачем разом з Романом Степановичем.
Доброго дня ще раз всім присутнім. По-перше, хотілося б приєднатися до всіх привітань. В тому числі хочеться і від себе особисто, і загалом привітати Віктора Борисовича і оновлений склад Нововолинської міської ради сьомого скликання. По-друге, хотілося б подякувати виборцям, які в такий нелегкий для нашої країни період історії висловили свою довіру. Надіюся, ми вас не підведемо. Особисто від себе хотілося б подякувати за те, що висловили довіру молодому поколінню. Будемо старатися, будемо Працювати. Також хочу побажати, звичайно, не зможу так багато говорити, тому що вперше, але думаю, хочу побажати, по-перше, сил, здоров'я, наснаги і Віктору Борисовичу, і оновленому складу Нововолинської міської ради задля подальшого успішного розвитку нашого рідного міста, задля блага нашого суспільства. І саме головне, хочеться все-таки висловити сподівання, що ці всі побажання збувалися під мирним небом у нашій країні. Дякую.
Шановне товариство, питання, які включені до порядку денного, розглянуті усі. Попереду у новообраної ради кропітка щоденна робота. Відповідно до чинного законодавства необхідно у стислі терміни нам приймати рішення міської ради з різних питань. І перше питання, яке буде стояти, це підготовка до змін бюджету 2015 року. Ми завершуємо рік. Є регламент, який і є закон, який ставить перед нами певні завдання. Заздалегідь надавати рішення, вивішувати, обговорювати, пройти в комісіях, а для цього треба нам створити комісії, напрацьовувати цей бюджет повинен виконком, а значить нам треба затвердити цей виконком, і ряд інших органів, які будуть працювати. Тому, виходячи з вище наведеного, а в нас ще і бюджет 2016 року, шановні депутати, а бюджет буде складним, складний час ми всі переживаємо і Україна. Тому, виходячи з вище викладеного, відповідно до частини 4 та частини 10 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, яка визначає, що рішення про скликання сесії Ради доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за 10 днів до сесії, а у виняткових випадках, я вважаю, що це якраз винятковий випадок, не пізніше, як за день до сесії. Сьогодні, 10 листопада 2015 року, я, як міський голова, своїм розпорядженням приймаю рішення щодо скликання 12 листопада, як бачите, не за добу, а за дві, 12 листопада 2015 року, позачергової другої сесії міської ради 7-го скликання з початком роботи о 10 годині в залі засідань міської ради на третьому поверсі, кабінет 304, на розгляд якої пропоную внести наступні питання. Всі ці питання я мав можливість і обговорив у майбутніх фракціях депутатів. З усіма я консультувався. Тож, перше питання про вибори секретаря міської ради 7-го скликання. Друге – про регламент Нововолинської міської ради 7-го скликання. Третє – Про постійні комісії міської ради 7-го скликання. Четверте. Про положення про постійні комісії Нововолинської міської ради 7-го скликання. П'яте. Про структуру і штати виконавчого комітету Нововолинської міської ради 7-го скликання. Шосте. Про склад виконавчого комітету міської ради 7-го скликання та затвердження заступників міського голови, керуючого справами виконкому. І сьоме. Про умови оплати праці міського голови та його заступників. Я дякую всім за участь в сьогоднішній сесії.
Віктор Борисович, можна ще, так як це перша сесія установча, то на другу сесію я хотів би запропонувати ще деякі питання, які потрібно внести згідно регламенту, бо то буде наступна сесія, друга.
Сподіваюсь,
От, відповідно, нам треба буде затвердити регламент міської ради. Ну, почитайте, там є які питання.
я обов'язково прочитаю.
Можна ще раз депутатам озвучити, які є пропозиції.
Я обов'язково прочитаю. Я обов'язково постараюся це розглянути, але прерогатива в цьому моя або частини депутатів. Я дякую депутату обласної ради Бабійчуку за проявлену ініціативу.
За ініціативою міського.
Я це діло розгляну, але повірте, якщо говорити за регламент, то він тут названий, а всі інші речі, з голосу так не робляться. Я думаю, що коли ви будете мати практику депутата обласної ради, ви це зрозумієте. Дякую вам ще. Тож, ми не розглядаємо сьогодні доповнення або зміни до порядку денного. Я оголосив своїм розпорядженням, які, значить, рішення виносяться на розгляд депутатів згідно якраз законодавства. Порядок денний розглянутий. Я щиро дякую всім. Гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, я не знаю, чи йде дощ, я прошу всіх депутатів залишитись в залі. Всі запрошені.